Сьогодні в мене на обід піца, салат, можна сказати, що грецький, і огірок. Не захотіла його різати в сам салат, захотілося просто розрізати пополам наполовину і додати солі. Сік апельсиновий. І тут в мене монтується відео. А там Соломійка їсть теж піцу, але в неї тільки перчик і теж апельсиновий сік. Всім смачного. Усі ці речі ми придбали у нашій поїздці. Почну, мабуть, з худі. Це ми взяли Віталіні як у подарунок. Вона захотіла худі. Ми спитали в неї, що нам привезти. Вона сказала, що хоче худі. Це з Glacier National Park, а це худі з Yellowstone. По цінам вони не такі вже й дешеві. Одна 35 доларів, це без податку. І інша 50, 60. Тобто ціни треба готуватися, що там не маленькі. І ще ми їй їх у пакеті, також з надписом Yellowstone подаруємо. Собі я взяла шкарпетки. Чогось мені вони сподобались, бо я нічого особливого не хотіла, але вони там, вон, така ціна у шкарпеток. І отаку підставку під чашки. Вона мені сподобалась кольором, і там у кожному магазині майже продаються вироби із або смаком, або із намальованою такою ягодою. Хаклбері, здається, я не знаю, потім
Ice skate, igloo, ice cream.
це Соломія займається. Потім ще у нас є.
Mom, I don't know what's this thing called.
Зараз допоможу дитині, потім продовжу. Зупинилась я на пробці.
Ice skate, igloo, ice cream, iron,
Це Соломія продовжує займатися.
ice,
Мабуть, отак от. Здається, вона була 10 доларів навіть ця пробка.
igloo,
Інколи приходять гості, і у нас була одна. І буває так, що залишається бутилка відкритою, і в нас не було другої пробки. Тож вирішили взяти. Потім ще отака, мабуть, це новорічна іграшка на ялинку. Мені сподобалось, тим паче, що я
jump rope, gem, Gems,
Тим паче, що я їздила на цьому турі на червоному автобусі, то вирішила взяти.
jellyfish, jacket, Jeep, jam.
Продовжу. Ще взяли Соломії, далі підуть покупки. Отак, мабуть. Цей ведмедик міняє колір. Бачите, став фіолетовим. Ще він був, здається, коричневим, ще якимсь. Тобто від температури він змінює колір. Здається, там було написано підвіска настрою чи щось таке. Він коштував десь доларів 10, а оцей браслет, здається, 20. Ось так, що там по цінам. Мабуть, із-за кольору він стільки. Тут ніякого каміння немає, здається, все. Ні срібла, нічого. Просто браслет і все. Потім Соломія в нас стала молодшим рейнджером у Glacier National Park. Їй дали отакий значок. Тепер вона буде допомагати, ну, як умовно допомагати у збереженні парку. Так, і ще купила такий паспорт національних парків. І треба вклеювати позначки. Зараз знайду, де ми вклеїли. Національних парків. О, ми ось вклеїли. Купили його вже в останньому нашому парку, тому немає відміток з інших парків, з Єлоустоуну і Гранд Тітон. Так, отут ставиться дата, і оцю наліпку також продавали, чи оці дві також продавали. Тобто окремо купляєш отакий паспорт, потім окремо наліпки, потім ще, звичайно, було ще отакий паспорт наш національних парків.
Teen kite, kangaroo, koala.
Тут також он штампи треба ставити. Коротше, для дітей це дуже цікаво. Та й батькам, мабуть. Ось такі вони якісь наліпки продаються. Ми щось подумали, що це не той самий паспорт, це трохи для дітей, а цей для дорослих. Тому Соломії тепер і дитячий, і дорослий. І вона буде дивитися. Сподіваюсь, де вона була, не була. Ми вже були в багатьох парках національних, але тепер будемо ще ставити, повернемося до них і будемо ставити ще її відзначки, коли ми там були. Так, тут це те, що Соломія заповнювала перед тим, як стати молодшим рейнджером. Треба було намалювати. Тут розмалювати бабочку, метелика. Тут треба було показати стрілочками, як хто
It's true there's Moms.
Угу. Як вони, хто виростає. Так, тут треба було знайти комашок. Тут треба було.
This is where you like how many flowers.
Угу.
4 flowers. This one is hidden. This is like 2 insects.
Угу. Дві комашки.
This, I don't know what's that. That's actually an insect, not a hole.
Ні.
Triangles I have to find here.
Угу. Так, а тут вона мала знайти фігури у природі. Ну і все, тут вона заповнила. І підпис рейнджера парку, який видав їй цей значок. А цю книжку ми купили ще. Соломійка, прибери ножку. Купили ще до нашої поїздки, і вона її читала вже, коли ми їхали. Тут вон гарні малюнки. Сім'я поїхала у парк Єлоустоун і її пригоди. Так. Будемо перечитувати її. Ось така книжка. Так, і там Соломія вибрала собі отаку книжку. Хто наробив? <laughs> Сходив на землю. Усі це роблять, тому є і для дітей такі книжки. Ось як ведмідь викладує перероблену їжу. О, хто як, що би знали. Якщо ти бачиш отакі сліди і продукти життєдіяльності, то хтось знаходиться поруч. Ще її не читали, тільки розглядали. Ввечері будемо читати. Теж досить інформативно, особливо коли ти в дикій природі зупиняєшся, і там звірів дуже багато. Ми зустріли у цих парках не зовсім поряд зубрів. Не пам'ятаю, як вони називаються, потім напишу. А лося, який проходив майже біля нас, десь декілька метрів. І олені були достатньо далеченько, але все ж їх бачили. Слава Богу, не зустріли ведмедя. Бо там були і живуть і грізлі, і чорні ведмеді, здається. Так, і, да.
The red bus.
І це розмальовка. Це вони купили з татом, коли я була на екскурсії на цьому червоному автобусі. До речі, вона не сподобалася, бо з чоловіком ми їздили по тій самій дорозі. Було набагато цікавіше, ми зупинялися, де ми хотіли, щоб подивитися. І ще був дощ у цей раз, тож не сподобалося, і я рахую, що викинуті гроші зазря. Ну, як розмальовка так собі. Але отут автомобіль. Добрий.
Mom, that's the red bus where when you were going.
Угу, так. Так, і це чоловік. А, ще пропустила. Це її гра. Треба перевертати, здається, і знаходити однакові. Коли ти їх знаходиш, то забираєш собі. Ну, не знаю, дерев'яні такі фішечки. Але Соломія не гралася, не захотіла. Цей чоловік собі купив книжки Glacier National Park, Yellowstone і 63 національних парки Сполучених Штатів. Так, трохи покажу тут фотографії.
I saw rainbow somewhere.
Угу. Ой, ведмідь жує оленя. Так, ну тут такі фотографії. Звичайно, це, мабуть,
What is that? That was blasting.
гейзер. Потім будемо дивитися, роздивлятися, бо там ми її тільки купили. Досить цікава книжка. Тут одні фотографії і там якісь надписи. Так, тут національний парк Glacier.
Owl, ladybug, llama, lemon, lamp, lion,
Так, тут також фотографія, але тут більше написано. Також гарний. І 63 національні парки. Тут вже більше інформації, ніж, ну, якраз відкрила Yellowstone, а вже й закрила.
monkey, mop, mirror,
От так.
mittens,
Ну і, звичайно, взяли декілька невеличких подарунків друзям.
moon, map.
Їх я тут показувати не буду поки, бо ще не подарувала. Ну і все. Отакі вийшли в нас покупки в Yellowstone. Glacier National Park і Grand Teton, ми, здається, нічого не купили там. Вчора були з Соломією в магазині Costco і купили деякі товари для школи. Почали виставляти, як от, наприклад, ці маркери, якими можна малювати на спеціальній дошці. В Соломії вона є. Маркери позасихали, тут, звичайно, їх дуже багато. І в неї ще не було такої щіточки, якою можна витирати ці маркери з дошки. Вона захотіла, тож Ми їх взяли. Особливо їй, мабуть, сподобався оцей жовтий і фіолетовий. Так, не пам'ятаю, скільки це коштувало. Десь, може, 10 доларів. Потім були ще отакі олівці. Ні, це маркери. Фломастери, може. Не прочитала і щось не бачу. Ну, здається, як фломастери. Тут дуже багато кольорів, яких в неї не було. Вона ними постійно малює, але вони засихають через певний час. І, може, засохли ще за того, що це були ще Віталініни. І вона постійно ними користується, тож придбали.
Mom,
Yeah.
this one actually is done
Which one?
drawing.
Угу. Цей не малює вже. Ну, от якраз тут і буде чорний новий. Так, потім ще побачила для 6-7 років перший клас. Соломія якраз піде в перший клас, вона була в кіндергартені. І тут он якісь активності, можна читати, наука, креативити, математика, музика, яким чином тут музика, соціальні навички, мабуть, природа і здоров'я. Наліпки вон різні. І по сторінках, де це все знаходиться. Коштувало скільки? 12 доларів. Тож, буду займатися, а не просто так сидіти. Там можна обмальовувати різні завдання тут. Ось зараз, опс, телефон майже впав. Вибачаюсь. Заново. О, сонячна система. Ну, працювати тут можна багато з чим. Мені б було цікаво. Не знаю, як Соломії. Я думаю, їй теж сподобається. Тут різні різні завдання. Скільки, здається, 300 сторінок. О, музика. Музикальні, музичні інструменти. Ноти. О, навіть так. Гроші. До речі, тут в школі Соломія в якому класі? Мабуть, ще в preschool вони вивчали гроші.
Mom, I also learned it in my old school.
Yeah. Да.
Минуле відео трохи обірвалося, бо пам'ять телефона була заповнена, тож продовжуємо. Зупинилась я там, казавши, що в школі вони вивчали час ще у preschool і повторювали вже у kindergarten. Також я казала, що гроші також вони вивчають. Ми додому я їй купила монети і купюри, але влітку ще не займалася. Так, і тут інша частина, самі. Інша частина в кінці, листочки такі ніби ламіновані, і можна витирати і заново писати. Тож зараз дам їй маркери нові, і вона буде займатися. Бо поки я прибираю речі, розкладаю все з кемпінгу, з нашого, навіть не кемпінгу, а відпустки у трейлері, то вона буде займатися. І оці маркери, фломастери нові, це старі, нові вже вона поставила на стіл. Вони навіть із ароматом. Так, і це ще взяли там же у Costco за $20. Так, що у нас тут? Ой, якось важко відкриватися. Зараз зніму наліпку і відкрию. Продовжуємо. Значить, в одній частині там лежав постер. Я так розумію, в цьому наборі тільки Моана і Золушка, Попелюшка. Це як робити ляльку. Ось постер. Ляльки з картону. Щось вона без рук. Цікаво. Де руки? <laughs> Так, отут голови немає. Коротше, треба розбиратися. Це її на хрещена мати. Так, і Моана. Щось наполовину Моана. А, отут юбка. І чого їх по два екземпляри, не зрозуміло. Мабуть, з однієї і з іншої сторони, потім скріплювати. Так, і 4 книжки. Попелюшка. Ще одна попелюшка, Моана і Моана. Потім, давайте розкриємо трохи. Ну, картинки ніби красиві.
Не страшні, добре розмальовані. Тоненька книжечка. Але нагадаю, що все це коштувало 20 доларів. Я думаю, Соломії також сподобається. Моани, здається, у нас такої не було. Якась інша там історія була, такої не було. Так, а тут це якась інша історія. Тут у неї подружки. Це не сама історія Попелюшки. Казка, я маю на увазі. А тут сама казка, мабуть. Так, тут сама казка. Угу. Так, все. Все. Ну, зараз дам Соломії всі олівці, маркери, і вона буде займати себе. Say the name of each picture on this page.
Flower, fire, frog, fan, fish, fox.
Good job, Соломія. Yay. А тут Соломія мені зробила тест новими маркерами. Сказала, я маю це закінчити, а потім вже робити далі справи. Ага, і буду використовувати оцю нову ганчірку, не ганчірку, цей брусок, щоб витирати, якщо я помилюсь. І тут я маю намалювати дівчинку чи хлопця, не знаю. Там, де серденько. Буду зараз з нею займатися, виконувати, та й, так би мовити, завдання. Соломія каже, зроби відео, як ти зробила тест. Ну, намалювала пропущені цифри і сказала, що це серденька, які одружуються. Я намалювала дівчинку, вона хлопця, я хлопцеві додала квіточку, бо як же одружуватись без квіточок. Все, мама зробила завдання.
Ці речі ще не до кінця розібрані вже котрий день. І Мурік ня, положив свою п'яту точку і не тільки на сумку. І каже, мені так добре. Вона дуже любить вкладатися на якісь речі, коли ми кудись їдемо. Вона не сумує, ні. Вона тільки любить вкластися на якісь сумки і спати там. Це перевернута отак сумка, ще одна, а вона вложилася і тепер вона мурликає. Мурликає. Головне, щоб не надзюрила. Бо вона таке вже робила. Так, Мурік? Да. Особливо вона це робила, коли народилась Соломія. Здається, вона один раз сходила в автокрісло, потім, здається, на куртку якусь, ще щось. Їй не подобається, і вона пісяє, де не треба. Нехай лежить, нехай.